І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів?
Олександрійці відзначили День Гідності і Свободи. 21 листопада біля колишнього кінотеатру на площі Соборній зібралися вільні творити майбутнє. Захід присвятили подіям трьох революцій. Про першу на граніті згадав Дмитро Клюєв.
Я хоча й був дитиною, мені тільки виповнилось 8 років, і я пам'ятаю, як по телебаченню, як той дух був з усіх рупорів, як то говорять, з усіх утюгів кричали про те, що Україна нарешті повстає і йде до незалежності. І я пам'ятаю той Майдан на граніті, тих студентів, тих викладачів, професорів, які підтримали студентство і молодь, і почали будувати незалежну Україну.
Наступна важлива подія прояву гідності свободи відбулася у 2004 році. Тоді майдани охопили хвилею всі обласні центри України. Був майдан, нехай і невелелюдний, в Олександрії, згадала Ірина Чемерис.
Я пам'ятаю Майдан 2004 року і 2013-2014. І за 2004 хочу сказати, що ну, це дуже важливо, що Майдани відбувалися у великих містах. І виходило багато людей, але таке містечко невелике, як Олександрія, теж було дуже важливо, щоб вийшли люди. І вони виходили. Їх було, я пам'ятаю, небагато, їх було там 30-40 чоловік, але це були ті відчайдухи, які не побоялися вийти. І ми теж з чоловіком були на таких майданах. Пам'ятаю, збиралися, в основному це була молодь, всі йшли із транспарантами, з гаслами. Було дуже страшно, чесно скажу, було дуже страшно, але, напевно, жага свободи, жага справедливості, вона перемогла той страх, і ми вийшли і були солідарні разом із тими людьми, які були на великих майданах у Києві та інших містах.
Про події останнього майдану 2013-2014 років добре знають навіть діти і молодь.
Я народився у 2005 році. Про перший майдан я зовсім нічого не знаю, нам чомусь це не розповідають. А ось другий майдан я пам'ятаю, коли вмикали телевізор вечором, сім'я дивилась ТСН зазвичай, і там був ось майдан. Тоді я ще не розумів, що це, куди це, ну навіщо це. Тепер я розумію, що це було повстання студентів, повстання людей, які Борються за нашу вільну незалежну Україну. Те, що зараз відбувається, оця війна повномасштабна вже почалася саме з тієї дати, коли починався другий майдан.
За свою незалежність, гідність і свободу українці боролися не одне покоління. І були ті, хто виборов її ціною свого життя. На знак вшанування їх пам'яті присутні вплели на символічну мапу України жовто-блакитні стрічки з іменами олександрійців, які загинули в боротьбі за незалежну Україну.